Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні готуємо рулет снікерс маковий з горішками, який ніколи не підведе, з ніжним ароматним таким кремом. Ось такий він в розрізі, дуже смачненький, до чаю, до кави, хто з чим любить. Беру 4 яйця і, як завжди, розділила білки, жовтки. Жовтки буду потім збивати. Зараз збиваю білки. Кидаю так щіпку солі. Сіль в бік, нам вже вона не потрібна. І буду міксером збивати до такої, як завжди, піни. І потім буду додавати цукор. Ось, получилась така піна. І зараз буду додавати цукор. Сюди прямо в цукор всипаю ванільний цукор. Все, що потрібно, я напишу в описі під відео. І буду так збивати, і буду міксером так збивати, і по чуть-чуть досипати цукор. Збиваю так до стійких піків. Цукор у мене розійшовся, білочки збиті гарно. І сюди додаю жовтки. І також легенько обертами на міксері жовтки всі перемішаю. І ставлю, щоб міксер вимішував. Додаю тепер мак. І також все міксером перемішаю. Тепер буду просівати борошно. Так, у 3 прийоми. І міксер буде збивати. Просію. І так міксером на невеличкій швидкості все перемішаю. Ось таке тісто у нас вийшло. Форму застелила пергаментним папером і тепер сюди буду виливати все тісто. Духовочка у мене вже розігрівається 180 градусів.
І все гарно буду розрівнювати. І ставлю корж випікатись в духовку 10 хвилин, 10-15 хвилин. Головне, щоб його не пересушити. Поки корж випікається, я буду робити крем. У мене тут сметана. Додаю цукрової пудри сюди і все збиваю, щоб добре поєдналося. Корж у мене вже готовий. І зараз я його буду винімати з форми і перекидати на іншу сторону. Знімаю пергамент, на якому випікався корж. Гарно знімається. І даю йому трішки охолонути. Так. Закручую так рулетом. Бачите, закручується він добре. Головне його не пересушити. Все. Ще так зараз візьму рушничок і закручу рушничок. І ще так закручую рушничок. Все, і хай охолоджується. Ось так. Сметану я збила з цукровою пудрою. Я завжди так збиваю, щоб получався такий узорчик. Якщо получився такий узорчик, значить сметанка вже збита. І зараз буду додавати сюди і збивати згущеного молока вареного. І все міксером також з'єдную. Ось такий кремчик получається, ніжненький, дуже смачненький. Все, крем готовий. Рулет вже охолонув. Знімаю з рушничка. Ось. От. Бачите, нічого не тріскає. Все нормально. І зараз буду змащувати кремом. Змащую так кремом. Трішки залишаю зверху прикрасити.
І буду закручувати. У мене тут є горішки кешю. Я їх підсмажила трішки на сковорідці і також буду сюди додавати. Буде дуже смачно. Горішки можуть бути любі, хто які має. Ось так. І закручую тепер рулетиком. Так, закрутила і ставлю десь на годинку-дві в холодильник, щоб добре так пропиталось і схопилось крем. Рулет постояв 2 годинки в холодильнику. І зараз зверху я його буду ще прикрашати. Мені краще так повернути. Ось. Змащую тим кремом, що залишився. Тепер зверху присипаю горішками. Ось який рулетик у нас получився. Такий смачненький. Я його ставлю в холодильник на 2-3 годинки, ну, бажано на цілу ніч. І завтра він буде дуже добре нарізатись, добре пропитається і буде ще смачніший. Тому готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких. Всім нам мирного неба!